У ці нелегкі для нашої країни часи ви наша опора, наша підтримка і наша надія на краще майбутнє. Старокостянтинівщина може спати спокійно, поки нас охороняють такі захисники. Тож ми від щирого серця вітаємо вас з Днем частини і сподіваємося додати трошки кольору у ваші майбу... будні за допомогою гарної пісні і танців. І першою я запрошую на цю сцену юне дарування нашого міста, голосисту україночку Марійку Голюк. Зустрічайте.
Я українка вірою і кров'ю, моє коріння тут у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українка, донечка народу, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я українка, смутком оповите, моє кохання, як гірке вино, моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Ми українці, цього не відняти, у нас в душі співають солов'ї, у нас єдина Україна мати, і всі ми діти Зоряні її. У нас єдина Україна мати, і всі ми діти зоряні її. Дякую, святом вас, щастя, миру, здоров'я!